Недільний ранок, ароматна кава і цікавий гість. Ось запорука гарного настрою на весь тиждень. Хочу представити вам чарівну гостю Олесю Лисько. В Чернівцях просто-таки вирує мистецьке життя, і це не може не тішити. Моя колега побувала на виставці Олесі Лисько і готова поділитися з вами своїми враженнями.
Барви людської душі. Під такою назвою у Чернівецькому художньому музеї відкрилася портретна виставка юної буковинської художниці Олесі Лисько. Нині вона навчається в Івано-Франківському інституті мистецтв, утім свою малу батьківщину не забуває. Дівчина малюванням захоплюється з дитинства. Каже, коли бере в руку пензель, то завжди намагається спрямовувати свій художній погляд на реальний світ образів.
Мені дуже подобається е, малювати е, портрети людей. Е, ну, якби, можливо, це мої особисті такі вподобання, але от подобається передавати характер кожної людини. От саме, е, якби, можливо, це важко деколи, е, но <clears throat> передати е, не тільки візуальний образ, але й е, характер, е, характер погляду, характер посмішки, бо кожна людина, вона унікальна.
За словами мистецтвознавців, портретистика здавна вважається чоловічим напрямом у мистецтві малюнка. Утім, юна художниця змогла чітко та водночас тонко передати образи людей, вдихнувши в них життя. Портрети Олесі реалістичні, життєствердні, виконані у пастельних тонах. Вони несуть у собі не лише настрій, а й характер людини. Високо оцінив творчість своєї колишньої учениці директор Чернівецької художньої школи імені Миколи Івасюка, заслужений працівник культури України Віктор Макогон.
Роботи цікаві, і Леся вже художник, який сформувався або на стадії формування, але ж їй дуже було цікаво подивитись роботи першого курсу, другого, третього, відчути ту себе порівняльно з цими теперішніми учнями. І оту нитку, з чого вона починалася, ота стежинка, що вона ще раз переконала, що то був правильний крок. І десь вона зробила той крок більший, а десь хтось робить інший крок більший. І коли дитина повертається назад і вимірює себе своїм дитинством, вимірює свій сьогоднішній результат своїм тим початком, це надзвичайно важливо.
Фахівці кажуть, роботи Олесі Лисько дуже складні за технікою виконання. Щоб написати портрет, потрібно не лише мати художній хист, а й розумітись на психології, аби точно передати на полотні характер людини.
Такого рівня портрету я давно не бачив в Чернівцях, ну а такого молодого митця, напевно, ще і не було з такими, ну, талантом передачі. Не, не дарма художники казали, що портрет – це один з самих важких жанрів. Ну, тут настільки характерно передано, чітко. Багатьох з цих людей, котрі, котрі намальовані, я знаю особисто, і тому з впевненістю можу сказати, що тут не тільки живопис, портрет, а тут характер в кожному портреті окремо зібрано.
Картини Олесі вражають точністю ліній та образів. Вважають її друзі, для художників творчість – це не хобі, а важка праця.
Вона готувалася старанно, <laughs> вона готувалася, малювала, під, ну, коректувала. І я думаю, як, ну, як кожн, кожна людина переживала по-своєму, ну, чи сподобається, і хотіла, щоб все вийшло якнайкраще.
Дуже гарно, дуже шикарно, всі картини, всі по-своєму дуже чудові, і це є талант.
Олеся зізнається, що у творчих починаннях завжди знаходить підтримку у рідних. Вони для неї є своєрідними наставниками.
Я знаю ту родину дуже давно. Ми навчалися в одній групі з батьками Олесі. І практично я знаю її ще дуже-дуже маленькою. Я там написала, що рада доторкнутися і рада спостерігати і бачити, тому що я думаю, що наразі ми бачимо становлення юної, але вже такої зрілої, даровитої художниці.
Ознайомитися з творчістю Олесі Лисько усі бажаючі зможуть ще протягом завтрашнього дня, завітавши до Чернівецького художнього музею.
А Андрій Дребіт вже зустрічає нашу гостю Олесю Лисько.
Доброго ранку, Олесю. Дякую, що ви сьогодні разом з нами.
Доброго ранку.
Ви, чернівчанка, навчаєтесь в Івано-Франківському інституті мистецтв. Коли зрозуміли, що мистецтво – це ваше покликання?
Малюю я, скільки себе пам'ятаю, з дитинства. В двохтисячному році мене віддали в художню школу, де я навчалася чотири роки. До того часу я все-таки сумнівалася, чи вибирати професію художника-дизайнера як, як своє покликання. Але все-таки по закінченню школи я вирішила, що Мистецтво – це моє покликання, і треба присвячувати йому своє життя.
Ви навчалися у Чернівецькій художній школі імені Миколи Івасюка. Зараз спілкуєтеся зі своїми вчителями чи ні?
Так, я намагаюся підтримувати стосунки досить хороші зі своїми викладачами, особливо з моїм вчителем Макогоном Віктором Васильовичем. Він дуже хороший професіонал, саме він ввів мене на творчий шлях, навчив мене основам рисунку та живопису, витягнув з мене талант, можна сказати. І за це йому дуже вдячна. І часто от з батьком приходимо до нього в гості навідатись, запитати, як у нього справи, творчі успіхи.
Нещодавно у Чернівцях відкрилася ваша перша персональна виставка. Це, безперечна подія для молодого митця. Як готувалися до виставки?
Довго готувалися і плідно старалися, доводили до ладу всі свої роботи. Так як частина робіт вже була продана, то потрібно було взяти в оренду у їхніх теперішніх власників. Ну і певні роботи були виконані в інституті. Основний е, тягар по підготовці до виставки взяв, звичайно, мій батько. На мені була е, творча частина, ну а на ньому організаційна.
Чи погоджуєтесь ви із твердженням, що портретистика – це чоловічий напрямок у мистецтві малювання?
Чула багато от думок, що у мене е, сам стиль написання чоловічий. Е, ну, можливо, це залежить від характеру.
До речі, чому саме портрет?
Мені дуже подобається малювати портрети. От, е, коли я малюю, це таке задоволення от, передати саме цей настрій, що присутній в людських очах, в цих рисах обличчя. Настільки, і коли ти дивишся на результат своєї роботи і отримуєш задоволення колосальне просто від цього, якщо ну, в тебе вийшло.
А чи погодитесь ви з думкою, що портретист – це перш за все психолог? Вас цікавить людська душа?
Так, звичайно, це дуже цікаво, тому що кожна людина, вона єдина і неповторна по своїй суті. В портреті потрібно зловити не тільки візуальний образ людини, але також передати її душу та характер. Ну, в цьому плані це складно.
Критики, аналізуючи ваші роботи, пишуть, що ви працюєте в різному форматі, а ще й озброєні технічно. Погоджуєтесь з такою думкою?
В основному я працюю олією на полотні. Формати вибираю досить великі, тому що, можна сказати, маленькі формати я вже переросла і мені потрібен розмах для творчості. Ну і тому вибираємо вже досить такі масштабні полотна, які, розмір яких перевищує один метр, ну, на метр.
Олесю, над чим зараз працюєте?
Наразі я працюю не лише над портретами, але й створюю інтер'єри в спеціальних програмах. Дизайн інтер'єру мене також дуже цікавить, тому що це є По-своєму специфічна галузь, в якій можна також розкритися як художник, можна розвинути свою фантазію, викласти її повністю.
Чи не важко поєднувати навчання з творчістю?
Деколи буває важко через ліміт часу. Маючи бажання, все можливо.
А зранку часто пишете?
Скоріше ввечері або вночі.
Ввечері?
От якось приходить натхнення, і таке буває, що от, е, всю ніч е,
Чому саме ввечері полюбляєте малювати?
атмосфера от якось так надихає.
Поділіться з нашими телеглядачами секретом гарного настрою.
Потрібно е, побільше спілкуватися з хорошими людьми, е, нести в собі позитивний е, заряд і побільше посміхатися.
І традиційно ваші побажання телеглядачам.
Хоч я і навчаюся у Франківську, але все-таки е, моє серце належить Чернівцям. Е, Зараз до нас прийшла весна, е, нас дуже радує погода, тому я всім бажаю чудового настрою, сонячних днів та всього найкращого.
Сподіваюся, що весна знайде відображення і в ваших роботах. Тому успіхів вам в усьому і до наступної зустрічі на вашій наступній виставці.
Дякую.